Про виклики під час війни, як працює нова система усиновлення, як держава опікується дітьми, що потребують родини, розпитаємо у міністерки соціальної політики Оксани Жолнович. Вона тепер на, на зв'язку зі студією. Пані Оксана, добрий день. І дякуємо, що знайшли час для Суспільне студії.
Вітаю.
Пані Оксана, з чим пов'язане зростання показників усиновлення дітей за дві тисячі двадцять четвертий рік? Що кажуть в міністерстві?
Я думаю, що декілька є причин, тому що ми системно працювали над тим, щоб допомогти усиновлювачам знайти своїх дітей, а дітям навпаки батьків. Тож ми спростили певні процедури, узагальнили довідку, яку видають після навчання кандидатам, і відтак уже не було можливості в тих чи інших службах казати там певним кандидатам, що дітей немає. Тому що раніше визначали в довідці, що ви можете усиновити там дитину з року до трьох. Якщо дитині виповнювалось чотири роки, то вже таку дитину кандидатам не показували, або там навпаки, більших, а менших не показували. Ми зараз сказали, що в принципі дитина ж росте, якщо людина готова її усиновити, то вона в більшій мірі готова усиновити практично дитину різного віку, з нею треба працювати, і тому е, покращили те, взаємодію щодо того, щоб показували дітей. Ми змінили правила, як показують дітей з різних обліків, тому що раніше служба у справах дітей показувала тільки тих дітей, які в них на обліку. І зрозуміло, що кандидату потрібно було обдзвонити всі служби всіх міст України для того, щоб зрозуміти, є діти для таких батьків чи немає. Сьогодні в службі мають показувати абсолютно усіх дітей, незалежно від того, на якому обліку вони стоять. І, з-, і ми далі працюємо над тим, щоб ці обліки спростити. Ну і також дозволили кандидатам забирати дитину ще до рішення суду. Це дозволяє мінімізувати термін, коли дитина йде в розлуці з батьками, якщо вже є навчання, висновки, встановлений контакт, знайомство, то батьки мають із дитиною можливість до кінцевого рішення суду якраз навпаки більше пізнати один одного і зрозуміти, чи, скажімо, є оцей меч на, на все життя.
Пані Оксана, на, на тлі досягнень очевидних, які проявляються у цифрах, мабуть, є і проблеми, і виклики, які слід вирішувати в найближчому майбутньому. Якими ви їх бачите?
Ну, є такі речі, які пов'язані з потребою в більшій комунікації, адже ще досить багато батьків, що шукають дітей, хочуть саме дитину маленького віку, там, як ми там в лапках називаємо, глибокого малючка. Але переважна більшість дітей, сімдесят відсотків дітей, які перебувають на обліку для усиновлення, це діти старше десяти років. Тож працюємо з батьками, щоб пояснювати їм, що, можливо, варто розглядати цю категорію, які очікують на своїх батьків.
Тому що тільки одинадцять відсотків дітей в Україні, які потребують усиновлення, є менше, ніж десять років. Далі, проблема з тим, що, як правило, це діти, яких вже вилучають з родин, бо там певні були неблагополучні умови чи якісь інші обставини. І є в багатьох випадках двоє чи троє, тобто є сімейна група. І не всі з батьків готові одразу усиновлювати сімейну групу. Тому для таких дітей, особливо якщо є більша кількість, ми шукаємо прийомні родини, зараз збільшуємо кількість підтримки для прийомних родин. Минулого року для великих прийомних родин вже закупили п'ятдесят сім будинків. Плануємо в цьому році збільшити таку кількість і закупити ще. Ну і багатьом дітям ставлять певний діагноз щодо інвалідності, які потрапляють в систему усиновлення. І батьки бояться усиновлювати таких дітей, тож ми зараз, по-перше, працюємо з тим, щоб верифікувати ці діагнози, тому що в багатьох випадках це просто дитина не має емоційного зв'язку і проявляє неконтактність, проявляє так звану педагогічну занедбаність. Але все це виправляється, коли є рідні батьки, коли є любов, коли є опіка, і дитина дуже швидко прогресує з точки зору соціалізації і навчання. А також ми розширюємо кількість послуг для батьків дітей з інвалідністю, для того, щоб оцей страх і відчуття викинутості суспільства мінімізувати. Запроваджуємо послугу раннього втручання, денного догляду і розвитку для тих дітей, які не можуть навчатися, щоб батьки не почували себе самотніми і розуміли, що є така підтримка. Є ще й питання з судами, тому що велика черга в судах і довго справа розглядається, немає спеціалізації в суді, щоб вони тільки цими справами займалися. Працюємо і над цим питанням, щоб його вирішити. Загалом ми ухвалили стратегію в минулому році щодо забезпечення для кожної дитини права на зростання в сімейному оточенні і вже почали працювати над тим.
Пані Оксана, пані Оксана, те, про що ви кажете, ну, свідчить про, про роботу міністерства, безумовно, але об'єктивні умови, які зараз, які зараз панують в Україні, скажімо, скажімо, складні життєві обставини або навіть сімейні трагедії, які часто, буває, случаються, трапляються в, в, з огляду на те, що тривають військові дії, як це впливає на показники, скільки, скільки сімей готові всиновити дітей і, ну, об'єктивно кажучи, скільки, як, як змінюється кількість сиріт, що, що про це відомо на тепер?
У нас, в принципі, кількість сиріт, які отримують статус особи, позбавленої батьківських прав, дитини, дитини, що позбавлена батьківського піклування, перепрошую, Вона є в межах, скажімо так, тих довоєнних показників. Тому ми бачимо, але паралельно ми бачимо зростання бажання в людей для того, щоб брати дитину в свою родину. Все ж таки українці, попри всі жахливі виклики, адаптувалися дещо до тої ситуації, в якій ми живемо, і вже готові, більше готові ухвалювати якісь стратегічні рішення для свого життя. Тож кількість бажаючих усиновити дитину збільшується. Ну, разом з тим, ми працюємо набагато більше, щоби навчити тих, які хочуть отримати е, можливість усиновити, які хочуть е, стати прийомною родиною. Ми збільшили кількість навчальних команд в кожній області, які працюють з такими кандидатами. Ми також запровадили класну систему Діти гов крапка ю а. Це велика платформа, де зібрана вся інформація про різні види підтримки, як можна підтримати дитину, що є сиротою або батьки якої позбавлені батьківських прав. Тож закликаю користатися цією платформою, дивитися і для себе ухвалювати рішення, чи готові ви дати частинку любові для наших українських дітей, які з різних причин втратили можливість бути з різними, з рідними батьками.
Пані Оксана, яким чином у полі зору, скажімо, відповідних служб, які підпорядковані міністерству, також залишає видно те, що відбувається після ось цього порогу, який називається усиновлення? Як відбувається контроль, наприклад, умов проживання, виховання всиновлених дітей або, або дитячих будинків сімейного типу? Якщо можна, у нас приблизно одна хвилинка.
Ну, найважливіше насправді це не контроль, а підтримка, тому що всі ці родини зустрічаються з певними викликами, коли вони повинні налагодити кожен день крок за кроком зв'язок з цією дитиною. Дитина повинна прийняти цих людей як батьків. Тому для нас забезпечити соціальний супровід є надзвичайно важливо. Зараз ми розробляємо цю послугу, тому що вона надається за кошти місцевого бюджету. Ми хочемо посилити і стандарти надання, і кількість фахівців, які будуть надавати, і, можливо, навіть там співфінансування з державного бюджету. Запровадили в центрах життєстійкості можливість батькам отримувати консультацію щодо розвитку своїх дітей і підвищувати батьківські компетенції. Працюємо з тим, щоб вони розуміли, що вони не покинуті після того, як вони взяли дитину в свою родину. Ну і без сумніву, служби у справах дітей здійснюють постійний контроль за прийомними родинами і вихованням дітей в таких родинах.
Дякуємо за ваші відповіді, за ваше бачення. Сьогодні зранку Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики, відповідала на запитання Суспільного.